Дівчина на ім'я Оксана Серга знаходиться у студії нашої програми для того, аби розказати, яким чином English Diving Club пов'язаний з Запоріжжям і чому в English Diving Club, який перекладається як англійський, ну типу клуб тих, хто занурюється, аж ніяк не пов'язаний із підводним плаванням. Доброго ранку вам!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, давайте одразу про клуб. Що значить, що таке English Diving Club? І чого там нема, там, <laughs> не знаю, полювання на рибочок, якогось підводного плавання?
Угу. А ви влучно сказали про те, що це саме занурення. Я довго думала над влучною метафорою, аби назвати свій клуб, і коли це слово спало мені на думку, я зрозуміла, що це саме воно, саме те, що потрібно. Тобто ми збираємося і 3 години ми спілкуємося виключно англійською мовою. Це своєрідне занурення у мовну середу, ми дивимося фільм англійською мовою, ми спілкуємося англійською мовою. Тож занурення – це саме той образ.
А як відбуваються заняття в англійському клубі і де вони, власне, відбуваються?
Мгм. А вони відбуваються у Запорізькій обласній бібліотеці для юнацтва і проходять у три етапи. Перший етап – це ми спілкуємося, і я пояснюю деякі незнайомі слова чи важкі фрази із фільму, аби було легше зрозуміти, про що там.
Перед початком перегляду.
Так.
Угу.
Щоб було легше зрозуміти, про що взагалі йдеться у фільмі.
Угу.
Потім ми дивимося фільм з англійськими субтитрами, англійською мовою. І потім третій етап – це обговорення.
Угу. А як підбирати фільми, як підбирати тоді людей, які, бо ну, в кожного свій рівень, і хтось краще розуміє, хтось інше, і да, може, комусь мультики краще підібрати.
І фільми треба якось підібрати.
От мені здається, що взагалі за мультиками краще вчити мову іноземну.
Можливо, і за мультиками, проте я вважаю, що це не так цікаво для молоді, як фільми. А ми дивимося фільми, які, можливо, люди вже дивилися російською чи українською мовою, і тому їх легше зрозуміти. А коли я підбираю фільми, я намагаюся підбирати різні жанри і фільми різних років, аби створити якусь різноманітність, щоб ми розширювали свій кругозір і дивилися не тільки там якийсь конкретний жанр, але усе, що нам пропонує кінематограф.
А от цікаво, після того, як так занурюєтеся трохи у це середовище англійської мови, в таку маленьку Англію, от робите собі таку маленьку англійську діаспору в нас. А після того взагалі важко спілкуватися, от, наприклад, з продавцями в магазині? Не хочеться від них почути потім англійську мову?
Не хочеться взагалі, але були випадки, коли ми йшли додому вже з клубу і спілкувалися англійською мовою, продовжували наше спілкування.
І до вас підходили туристи, туристи, давайте покажемо вам Хортицю.
<laughs> Ні.
Своєю групою.
А скажіть, от, до речі, щодо фільмів, взагалі, як сприймають люди, які відвідують? Багато людей розуміє повністю фільм, чи хоча б там відсотків на 80?
Я думаю, повністю фільм у нас не розуміє ніхто, а навіть я, тому що дуже багато складних слів, і ми розуміємо, що
Діалектизмів у мові, якихось особливостей у вимові, тому ви, ну, якщо ти не носій мови, Вікторе, на 100% зрозуміти музику, там, пісню, фільм неможливо.
А наша мета – це зрозуміти вчинки героїв, події, які відбуваються у фільмі.
Ну, отримати загальне враження від картини і правильно її зрозуміти, виходить.
Так. Так, і щоб було що обговорити після фільму.
Оксаночка, а як тоді потрапити до клубу English Diving Club?
Просто прийти. Ми збираємося кожної неділі о 12 годині у бібліотеці. Реєстрацію у нас немає, тобто просто можна прийти.
В 12 годині в неділю приходите і все, і 3 години занурюєтеся в, ну, скажімо так, в англійське мовне середовище.
Так. Угу.
Як довго, от, ну, це курсами якось відбувається робота клубу, чи не курсами якимись, чи хочеш приходиш, хочеш не приходиш, і коли хочеш тоді приходиш, чи є якийсь розклад?
Ну, у нас це вже другий сезон зустрічей.
Тобто сезони є, так?
Так, ну насправді перший у нас закінчився минулого літа.
Да?
Тоді просто люди роз'їхалися і не було змоги надалі продовжувати зустрічі.
Сенсу, да? Угу.
І зараз в мене з'явився нарешті вільний час, і я знову вирішила організувати зустрічі.
Тобто будуть тривати до тих пір, поки людям буде цікаво.
Так.
Угу. І знову ж таки, от як багато людей, там, наприклад, з першого сезону залишилося на другий?
Ну, поки що десь 3-4 людини мені сказали, що вони прийдуть.
Тобто є таке, ну, спадковість, <laughs> да, яка з року в рік одна та сама компанія.
Так. Угу.
І знову ж таки, от ми казали про те, що це має бути молодь, але не уточнили, яка саме молодь, ну, молодь різного віку.
Різного віку можуть приходити усі люди, які цікавляться англійською мовою, які цікавляться фільмами. Я не обмежую вік, проте, ну, зрозуміло, що фільми, які я підбираю, можливо, ближче до молоді.
Ну, не до дітей. Чи дітям так само можна спробувати?
А от і,
Ну, там хтось 12-15 років.
Можна, звичайно, якщо вони...
Наскільки їм це цікаво просто буде?
Я думаю, що не буде цікаво.
<laughs> Тобто все ж таки подоросліше мають бути люди.
Так.
а ну це якісь більш такі філософського спрямування фільми.
Ні, це різні фільми. Наприклад, цієї неділі ми дивимося «Щоденник Бріджит Джонс». Я думаю, цей фільм вже дивилися багато людей, і зараз ми подивимося його англійською мовою.
Мгм.
Це комедія, Петрович.
І мелодрама.
І мелодрама, два в одному, да? <laughs> Хоча,
Ну, я люблю список таке: мелодрама, комедія, трилер, сімейний і <laughs> ще щось. Ну, бувають такі дивні списки під фільмами, ну, жанрів.
ну, це не дивно, це доволі, до речі, популярний був фільм свого часу, тому дійсно, що багато людей дивилися, можуть вже на пам'ять, а особливо дівчата, мабуть, на пам'ять знають і так репліки, тепер вони почують їх англійською мовою.
І от запитання до вас як до організатора про те, чого ви, власне, очікуєте від другого сезону English Diving Club. Тобто є якісь сподівання, є якісь, ну там, не знаю, бажання якогось результату досягти?
Я думаю, що у нас не може бути ніякого результату як такого, тому що це процес. Процес спілкування, процес мовної практики, і особисто я отримую задоволення від того факту, що я можу прийти і знайти однодумців, з якими я можу спілкуватися англійською мовою і, можливо, дізнатися щось нове разом.
Ну, просто багато хто боїться взагалі-то спілкуватися, думаючи, що він зробить там помилок багато, і всі будуть сміятися, і на ті помилки будуть ще й вказувати, тикати пальцем.
Мгм.
В клубі так відбувається, типу, хтось когось там вчить, каже, ай-яй-яй, так не можна, це не той граматичний час.
Взагалі-то ні. Ні, я намагаюся створити для нас дружню атмосферу, щоб кожен міг висловити свої думки, свої почуття, і щоб ніхто не боявся висловити свою думку, <laughs> заявити про себе на всю бібліотеку вголос.
Ну, причому як хоче, ну чи як може, скажімо так, англійською.
Так, якщо щось не виходить, я допомагаю перекладати англійською мовою.
Угу.
А якщо людина соромиться, вона може спочатку спробувати висловитися російською, потім ми разом перекладемо, щоб кожен зміг висловитися.
Угу.
Є якийсь регламент для того, щоб обговорення було більш лаконічне, чи все відбувається якось ну, спонтанно?
Спонтанно. Я готую декілька питань, які допомагають нашим учасникам ну, зрозуміти фільм краще і обговорити його, але потім ми висловлюємося,
Після фільму, да, почали за батька, а закінчили за бузину. Да?
як виходить. Так, головне – це поспілкуватися.
Мгм. Дякую за те, що завітали, що дали можливість і нам з вами поспілкуватися. І дійсно сподіваємося на успіх другого сезону English Diving Club. Хай щастить, йдемо далі.
Дякую.
Що далі?
А далі ми переходимо до рубрики «Корисні поради», і у ній усі, хто хочуть вибрати для себе мікрохвильову піч, можуть отримати кілька пунктів, за якими варто її обирати.